Усім мої вітанечка. Сьогодні ми будемо працювати з шийним та грудним відділом, з плечима і грудним відділом, для того, щоб проробити ділянку між лопатками. У більшості випадків, коли є проблема з шиєю, більше проблема між лопатками, то ми, ми будемо давати на це акцент. Можна сідати одразу там або на стілець, можна взагалі цю практику сидячи робити. Ну, деякі лежачі будуть на шийний відділ, деякі лежачі позиції. І бажано мати цеглинки для цієї практики, вони сьогодні нам знадобляться. Ми починаємо з дихання, як завжди. Сьогодні я так сідаю, тому що ми майже всю практику будемо проводити ось таким чином. Добре, як завжди, довгий вдих, швидкий видих. Знову ж, це четверта практика, п'ята, шоста, і потім будемо вже посилювати практику нашу. Окей, сіли і вдих десять секунд і швидкий видих. Поїхали, видихаємо все. Вдих через ніс, нагадую, видих через рота. Видихнули все. Вдих десять. Видих. Вдих. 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 Вдих.
Видих. Розслабились. Сідаємо рівнесенько. Ми починаємо з того, що ми лопатки зводимо разом. Заводимо нашу ліву руку за праву ось так. Якщо у вас не виходить завести, ми можемо використовувати якийсь рушничок. Немає різниці. Якщо вам так незручно сидіти, то ми можемо сісти в турецьку позицію. Кому як зручніше, найголовніше це пряма спина. Якщо знову ж нам складно сидіти і в турецькій позиції, під сідницю ми робимо блочок для того, щоб побудував блочки або подушку, для того, щоб підняти таз і було зручніше тримати спину. Маю надію, що більше пояснювати це не буду. Це останній раз я пояснюю, для того, щоб потім пришвидшити практику. Ми заводимо руку. Беремося, якщо ви в турецькій позиції, ви можете взятись за гомілку. Ось у нас за спиною ліва рука. Витягуємо язик. Ви бачили цю практику. Це для того, щоб під'язикову кістку витягнути. І зараз, як тільки витягнули язик, ми починаємо нахиляти нашу потилицю за праве плече. За праве плече. Ось у мене праве плече. Потилиця йде за нього, начебто закидаю таким чином. Знову ж показую, знову я повністю роблю. Витягну язик, язиком тягнусь за підборіддя. Шию, підборіддя підтягую до шиї. Начебто навіть я язиком хочу дотягнутися шиї. І нахиляю потилицю за праве плече. Ми повинні відчути, утримуючи язик, я просто пояснюю, прибрав язик, отримуємо натяжіння по лівому боку. У нас добре повинно тягнутися. Праве плече ми можемо опустити, то взагалі немає різниці, тому що більше працює лівий бік. І завжди язиком тягнемось до шиї. Таким чином ми підтягуємо підборіддя і ще сильніше посилюємо натяжіння по нашій ге ка ес зліва. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Добре, робимо на інший бік. Замінюємо руку. Охайненько працюємо. Знову через рушничок можна працювати тут. Обхопили, Господи ти Боже мой, трохи прокачався. Мені дуже складно працювати в такій позиції, бо м'язи спини не дають цього зробити. Це просто жесть. Зробили натяжіння, знову витягнули язик. І тягнемось потилицю за ліве плече. Знову натягуючи ге ка ес справа. Тягнемось потилицю за ліве, а язиком тягнемось до шиї.
Ми отримуємо цю позицію, відчуваємо натяжіння по правому боку. Головне, не сильно закидати ось так. Ви бачите, я трохи за плече натяжіння сформував, але якщо ви правильно заблокували собі руку, за руку в замочок через рушничок, то не повинно ніяких проблем не бути. Потримали, вирівнюємось. Зараз беремось руками за коліна. Ось я взявся за коліна. Якщо там ви сидите широко, все одно за коліна взялися. Я роблю тиск колінами в руки. Я зараз не сутулюсь, мені це не потрібно, в мене спина рівна. Я тисну колінами в руки, натягуючи плечі. І намагаюсь побачити ключицю. Я намагаюсь очима побачити ключицю. Таким чином ми пропрацьовуємо натяжіння ззаду і правильне напруження спереду. Взялись. Намагаємось побачити ключицю. Тримаємо. Завжди тиснемо, не просто взялись, а постійно тиснемо колінами. Тобто у нас повинно бути статичне натяжіння, і у нас будуть ще напружуватись м'язи пресу, тазу, плечі, все напружується. Я намагаюсь побачити ключицю. Я не ось так дивлюся, як ви бачите. Я намагаюся ось сюди побачити, ось сюди. Будь ласка, не клюйте ось так. Ми не тягнемось підборіддям сюди, ми тягнемось підборіддям до шиї. І зором ось сюди. Це дуже важливо саме правильно це робити. Добре. Як потримали, руки поставили назад, штовхнулися руками, зводячи лопатки разом. У мене руки позаду ж стоять, як ви бачите, я подаю грудину максимально вперед, я впираюсь руками, можу на пальчики стати. І тягнусь підборіддям саме ось так, до неба. Я відчуваю ось ту натяжіння. Тобто моя нижня щелепа йде вперед і в небо. Я не сильно запрокидаю шию. Я трохи під кутом туди тягнусь. Не туди, а сорок п'ять градусів підборіддя вперед. І руками позаду тисну себе. Збоку це виглядає ось так. Я втисну і тягнусь, тягнусь, а плечі тисну, тисну, тиснуть.
Добре. Далі, як тільки ви це зробили, ми беремо, обхоплюємо вухо. Ось так. Моє праве плече приклеїться до вуха, ліва рука, права рука обхоплює а, ліве вухо. Ось так. Я не вниз дивлюся, я дивлюсь до неба. Знову ж, бачите, я не відклеюю праве плече від вуха, дуже важливо. Обхопив, то в мене мікрофон, щоб не його не за, там ніяк не зачепити. І починаю тиснути лівим вухом в праву руку. Сила незначна, невеличке напруження, зовсім невеличке. Я легко тисну десь, сили десь використовую двадцять градусів, таке. Тобто, якщо так прибрати, то голова трохи піде. Знову ж, я ось туди тисну лівим вухом. Тобто головою я тисну вліво, не відриваючи праве плече від вуха. І не сутулимось. Намагаюся ось так. Тримаємо дуже спокійно, плавно відпускаємо. І те ж саме повторимо на інший бік. Знову плече до вуха, дивимось до неба і знову тиск праве вухо тисне в ліву руку. Це дуже важливо. Ми відчуваємо напругу, відчуваємо, як це працює. Тримаємо це положення. Працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Натяжіння формуємо, плавно відпускаємо. Зараз права рука кладеться десь ось на скулу. Мої пальці підходять до скули. І ту, утримуючи голову рівно, я не подив-, не повертаюсь сюди, я тільки зором дивлюся вліво, і цього натяжіння мені вистачає. Тобто ось я притиснув, я притиснув. Я не, я трохи тисну рукою вправо на себе, начебто хочу обличчя розгорнути туди, але очима дивлюся вліво. Взявся, і ось я тиск роблю, у мене сюди тиск, рукою я тисну вправо, а очима вліво. І таким чином я мікросупротив роблю, не даючи голові піти вправо. У мене сили, я то теж вистачаю, витрачаю максимум, ну, десь двадцять відсотків. Я тисну, знову ж я під скулу, для того, щоб тримати верхню щелепу. І спинка рівна. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Відпускаємо, змінюємо руку. Ліву руку.
Під праву скулу, ось так я тисну, начебто хочу розгорнути вліво, а очима дивлюся вправо і роблю такий супротив, утримуючи положення шиї, як ви бачите, підборіддя трохи приподняте, я не сильно не закидаю. У мене нейтральне положення, і в мене біцепс ось працює, рука працює, але сила все ж таки двадцять відсотків, не більше. Тримаємо. Добре, потримали, відпускаємо. І зараз ми робимо під підборіддя руки, можемо ластенький хвіст. Ось так краще буде. Збоку показую. Це повноцінна практика для шиї, можете взагалі вивчити і усім давати, показувати. Ось я не туди дивлюсь, я ось дивлюсь перед собою. Втиснув. І трохи я підборіддям роблю спротив. Ось розслабив підборіддя, втиснув. І зараз просто напружую скули, напружую свою щелепу. Це, цього тиску вистачить. Тобто я втиснув і потім просто стискаю зуби. Ось я відпустив, в мене пішла. Тобто ми розслабили голову знову ж. Втиснули підборіддя. Ось. Да. Стискаємо зуби і тримаємо. Достатньо просто стиснути зуби, щоб пропрацювати шию. Тиснули. Напружили щелепу. Тримаємо, спинка рівна. Добре. Далі. Як тільки ви пропрацювали, повинні відчути, як у вас шия так набухла. Цього вистачить для реабілітаційних практик, це прям ідеально підходить. Повинні відчути, як напружити. Головне не перепрацьовувати.